Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати FPV, фристайлу, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео одне з серії. У описі відео є посилання на повний плейлист усієї серії, і якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді почнемо. У недавніх відео ми працювали над більш акробатичним стилем польоту, маю на увазі фліпи та роли тощо. Але в цьому відео ми підемо в іншому напрямку. Ми трохи сповільнимося і розглянемо тему, про яку багато хто з вас запитував у коментарях – приземлення. Як мені приземлитися? Для сьогоднішнього уроку ми виберемо карту The Green. Просто для різноманітності, бо це широкий відкритий трек, а для багатьох FPV-пілотів приземлення насправді означає стильне падіння, якщо запозичити фразу База Лайтера. Це трохи складно продемонструвати в симуляторі, оскільки він досить поблажливо реагує на торкання землі, але ви просто підлітаєте і робите дізарм за пару сантиметрів до землі, і дрон падає. І, чесно кажучи, це насправді, як би сказати, ми ж тут не керуємо камерним дроном, як DJI, де при падінні турбуєшся, чи зламається щось, чи вціліє підвіс. Фристайл та гоночні дрони дуже міцні, тож, якщо чесно, це цілком прийнятний спосіб приземлення. Але це не демонструє високий рівень контролю і точності. Це не змушує вас виглядати як справді вправного пілота. І якщо ви хочете перейти до складніших речей, як посадка, тобто приземлення на об'єкт і вимикання двигунів для того, щоб просто стояти на місці, вам потрібно вміти торкатися землі акуратно. Тож це ми і будемо розглядати в цьому відео. Отже, що я хочу, щоб ви зробили? Підніміться в повітря і давайте спробуємо знайти відносно відкриту ділянку. Я розвернуся в сторону цієї відносно широкої відкритої зони. І що я хочу зробити, це вибрати точку, на яку я намагатимусь приземлитися, бо, очевидно, якби у нас була нескінченна площина, ми б могли просто торкнутися її десь і сказати «О, я приземлився». Але приземлення насправді означає вибрати конкретне місце і зупинитися саме там. Ви торкаєтеся землі, зупиняєте всі рухи і опиняєтеся в обраному місці. Тож давайте подивимося. Скажімо, я збираюся приземлитися на цій дорозі приблизно на вершині того пагорба. Там попереду є два дерева, а трохи далі за зрощувачем видно вершину пагорба. Отже, ми зараз встановимо наш маршрут польоту прямо до місця приземлення і трохи зменшимо тротл, щоб дрон почав знижуватися.
І пролітаємо вперед. Ми поки що не будемо турбуватися про посадку, просто потренуємось над спуском і прольотом над місцем посадки досить близько до землі. Отже, зробіть розворот настільки далеко, наскільки це потрібно, щоб зробити хороший прямий підхід до місця посадки. Я зараз дуже далеко. Я бачу зрошувач, бачу перехрестя, на яке орієнтуюся. І я трохи вище рівня верхівок дерев. Тож я прямую вперед. Потім лечу прямо до цілі та знижую тротл, поки не побачу, що квадрокоптер почав знижуватися. І тепер знаходжу положення тротла, яке тримає мене близько до землі. Якраз у момент, коли я наближаюся до бажаного місця приземлення. І це буде складним моментом, оскільки для початківця контроль висоти, ймовірно, є одним із найбільш складних завдань. Отже, знайти правильну позицію тротла, яка дозволить спокійно знижуватися, може бути непростим завданням. Але так само, як і коли я намагаюся зависнути, я обережно і повільно регулюю тротл, поки не стабілізую вертикальний рух. Тут ми робимо те ж саме, але замість того, щоб намагатися стабілізуватися на одному рівні, ми намагаємося знайти відповідний темп зниження. Але це точно такий самий процес, як і коли ви намагаєтеся зависнути. Отже, поїхали. Я налаштував курс до місця посадки. Зменшу тротл і спробую знайти таке положення стіку, яке забезпечить плавне зниження до місця посадки. Я насправді не збираюся приземлятися. Можете торкнутися землі, якщо хочете, це не має значення. Як можна це зіпсувати? Один із способів – це спускатися занадто швидко. І, як бачите, я явно знижуюся занадто швидко і опущусь раніше потрібної точки. Отже, якщо я спускаюся надто швидко, мені потрібно трохи збільшити тротл. І так само, як при навчанні зависанню чи утриманню висоти, слід робити дуже невеликі зміни. Тепер я знижую... Ой, ні, це занадто швидко. Добре, піднімаю тротл. Мені не потрібно підніматися, просто тримаю висоту. І коли підлітаю, знову знижую тротл. Спробую просто пролетіти низько над місцем приземлення. Якщо я підходжу занадто високо, потрібно трохи більше зменшити тротл і зайти під більшим кутом. Це насправді гірше. Гірше підходити занадто високо, тому що спуск прямо вниз на місце посадки набагато складніше контролювати, оскільки ви не бачите, куди прямуєте, тоді як у разі низького підходу це звичайний низький політ. Отже, тут я дуже високо і ще не почав знижувати тротл. Тепер я намагаюся зменшити тротл і заходити дуже швидко, але це виглядає як падіння прямо з неба, і керувати цим буде досить складно. Тому краще підходити трохи нижче, ніж вище в більшості випадків. Потренуйтеся в цьому трохи.
І ви зможете оцінити, коли почати спуск. Я почну свій спуск приблизно зараз. І я думаю про кут, який я оберу. Бачите, зараз в мене дуже крутий кут до місця посадки. Мені це не подобається. Отже, подумайте про кут, який ви хочете створити, і варто орієнтуватися на кут спуску десь в 30 або 45 градусів, як я вважаю. Отже, вам слід оцінити, коли ваш кут спуску до місця посадки буде приблизно 30 або 45 градусів, і для мене це буде приблизно зараз. Знижую throttle і заходжу. Робіть невеликі корекції тротлом вгору вниз, щоб гепнувся. Ну, я не збирався гепнутися. Я сказав слово «гепнутися», і потім справді гепнувся. Отже, ви потрапляєте або пролітаєте над цим місцем. Коли попрактикуєтеся з цим і вже будете почувати себе впевнено, наступне, що нам потрібно зробити, це насправді приземлитися. А для цього ми маємо зменшити швидкість. Тому що якщо приземлятися з квадрокоптером на великій швидкості, ви торкнетеся землі і перекинетеся, а це не дуже елегантно. Отже, що нам потрібно зробити, це замість того, щоби просто знижувати throttle, ви бачите, я все ще нахилений вперед і продовжую набирати швидкість. Тож я просто пройду повз потрібне місце. Я хочу почати вирівнювати квадрокоптер. Я хочу почати відтягувати pitch stick назад, щоб вирівняти дрон і зменшити швидкість під час приземлення. Це, по суті, найскладніша частина – керувати throttle для контролю висоти та pitch для регулювання швидкості одночасно. Отже, що я хочу зробити, це щоб у вас було чітке відчуття, що ось тут я починаю своє зниження. Ви почнете спуск і водночас трохи нахилитеся назад, щоб зменшити швидкість. Тут є невелика проблема. Якщо ви нахилитеся назад і положення буде повністю горизонтальним, дуже важко бачити, що знаходиться під вами, коли ви приземляєтеся. Як ви зрозумієте, що дісталися до місця посадки? Тож вам потрібно зробити так. Коли ви спускаєтеся, трохи відхиляйтеся назад і вирівнюйтесь. Але оскільки ви знизилися, ви все ще можете бачити землю перед собою. Я завжди хочу бачити свою точку приземлення. Отже, ось моя точка приземлення. Це перехрестя трохи далі, ніж зрошувач, і я ніколи не дозволю їй зникнути з поля зору. Я не хочу приземлятися всліпу. Я завжди хочу бачити свою точку приземлення під час наближення, щоб чітко бачити, куди я рухаюся і чи потрапляю на місце посадки. Отже, почнемо. Ось приблизно місце, де я почну зниження. Я знижую throttle. І під час спуску трохи нахиляюся назад, утримуючи точку приземлення в полі зору та нахиляюсь назад, щоб зменшити швидкість. Поступово знижую швидкість, але тепер я не бачу точку приземлення. Зараз я маю повністю горизонтальне положення, але бачу ці дерева перед собою і маю досить хороше уявлення, що я над тим перехрестям.
Коли досягну цієї точки і швидкість буде нульовою, трохи знижу throttle і торкнуся землі. Як тільки дрон торкнеться землі, я повністю знижую throttle. Багато хто з висоти близько метра просто знижує throttle і різко приземляється, і це теж працює. Але, очевидно, більш майстерно це м'яко торкнутися землі, а потім знизити throttle. Звісно, у реальному житті ви б вимкнули дрон за допомогою дізарма, хоча технічно це не обов'язково. Ми вирівнюємось на точці. Бачимо нашу точку приземлення прямо перед нами. Добре, отже, ми бачимо нашу точку приземлення, налаштовуємо прямий курс до точки приземлення. Досягаємо відстані, на якій починаємо спуск, і зменшуємо throttle для початку зниження. Під час керування спуском починаємо нахилятися назад для керування швидкістю. Я продовжую рухатися вперед, не хочу зупинятися ще. Тепер я над своєю точкою приземлення. Вирівнююсь, щоб знизити швидкість, і приземляюсь. Ось чого ми прагнемо. Це вимагатиме багато практики для більшості людей. І це нормально, саме для цього ви тут. Виконання цих двох досить складних дій одночасно. Керування вашою швидкістю вперед і висотою одночасно, саме це робить це таким викликом. І в самому кінці ви просто починаєте ніби відчувати, де ви знаходитесь, і бачите своє положення відносно дерев, хоча фактично ви не бачите точки приземлення. Тут я трохи високо і трохи швидко. Мені потрібно зменшити швидкість, і я буквально нахиляюсь назад, щоб знизити швидкість, а не просто вирівнююсь. Ось, чудово, я зупинився. І приземлився. Оскільки ви продовжуєте ставати все кращими і кращими, і, до речі, я сподіваюся, що ви працюєте над цим вже деякий час, і ви, очевидно, дивитеся відео, які вам подобаються, але ви відчуваєте себе трохи комфортно в цьому. Ви можете почати робити ці підходи коротшими. Це додасть виклику. Тож замість того, щоб повертатися далеко назад для вирівнювання, ви можете почати знижуватись пізніше. Тепер я можу просто почекати до пізнішого моменту для зниження та опускання вниз. Доведеться бути значно точнішим. І ось так. І знову ж таки, можливо, мені доведеться трохи нахилитися назад, щоб зупинити інерцію. Ось я рухаюсь вперед, і якщо просто летітиму рівно, опір повітря мене зупинить до того, як я досягну вулиці. Але якщо ви рухаєтесь дуже швидко і вам потрібно зменшити швидкість, доведеться трохи нахилитися назад. Насправді це, мабуть, повинно бути наступним уроком. Це корисна навичка, яку ми ще не тренували. Просто продовжуйте працювати над тим, щоб приземлитися і торкнутися землі. О, ми ковзнули по землі. Це не ідеально. Окей, це все на сьогодні. Побачимось у наступному.